Життя святих, напівміфічних істот, напівміфічні події.
Вже з того часу лавру почали передавати потихеньку-потихеньку.
Закричав лукавий із цієї бідненької людини, що куди ти мене відправляєш?
Вас ця історія вразила.
В один час на, в одній локації, в одному монастирі жило от стільки таких світильників.
Є монах і є монастир.
Угу.
Але є монах, який без монастиря.
Це просто фантастично і незбагненно.
Одні думають, що вже все, в лаврі вже нікого не залишилося, всіх повиганяли, всіх порозганяли. Дуже цікаво от почути і постаратися проникнутися, зрозуміти, як людина робить оцей вибір і що взагалі собою являє чернецтво, монашество от, від носія цієї традиції, від того, хто цим, цією традицією вже прожив багато, не то що років, вже багато десятків років. Ви попали на клірос в лаврі, так? Як взагалі відбувається життя в лаврі? От ви можете розказати нам день із життя в лаврі зранку, в якій годині там підйом, і далі що відбувається, і аж до самого вечора?
Ну, перший дзвін дзвонить нас в п'ять тридцять.
Угу.
О шостій початок, благословен Бог, полуночниці в церкві. Після служби, ну, я розкажу те, що до цього закриття теперішнього, такого умовного було, бо зараз приходиться переносити службу в храмах. Після полуночниці часи рання літургія. Хто молиться, хто співає ранню літургію, на ній моляться, співають, потім розходяться і послухи несуть. Хто в печерах, хто на кухні, хто на погребі, хто в саду, хто в швейній майстерні, хто в іконописній майстерні, хто в бібліотеці. Ну, у священників, звичайно, в першу чергу робота язиком, бо безліч народу йшла до нас, і треба було про щось розказувати людям, когось утішати, комусь мозги вправляти, з кимсь балакати, а комусь щось, щось доказувати, розказувати. Це робота.
Угу, угу.
О дванадцятій нуль нуль у нас обід, потім теж в кого послушання, послуги, а в кого, може, якась перерва є там на відпочинок, щоб отямиться, згадати, як тебе звати, чи лоба перехрестить, хоч і поспати трошки, а потім в шістнадцять тридцять вечірня, після вечірня вечеря, а потім правило, хто в церкві, хто келейно, як бажає, і відпочинок такий.
В шістнадцять тридцять починається вечірня, а в скільки закінчується?
Проста вечірня закінчується десь дев'ятнадцять тридцять, двадцять нуль нуль, десь так.
Угу.
А ну, ну так, небагато.
Три, три-чотири години, плюс-мінус.
А, наприклад, коли вже святкові служби, то вони довше, там, о дев'ятій годині, чи там, якщо там якісь великопосні такі служби, ну, такі святкові, там, коли на ріках Волонських співається, чи ще щось співається, то вже в дев'ять три, в двадцять один тридцять закінчується по-різному.
Угу. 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 І потім вже браття розходяться або по келях, на відпочинок, і знов п'ять тридцять, знов підйом.
Відпочинок, так. Да. Так. Можна по саду погуляти, можна по воду сходити до джерела.
Угу, угу. І так кожного дня. Тобто якісь відмінності є в плані, там, якщо святковий день, я так розумію, що в, в неділю послуху немає. Чи є послух?
Ви знаєте, у нас монастир міський, то у нас такого відпочинку і таких чи простих днів, чи святкових у нас відміни не було. Ну, я як священник, вже ж давно священник, то в першу чергу робота з людьми.
Угу.
І це не тільки робота з тими людьми, які до нас приходили, а поїздки і в гості і по Києву, і за Київ, і за межі держави. Кругом їздили, спілкувалися з людьми. Бо люди, ну, бажають спілкуватися. От минулого року скільки? десять днів бовтався по закордоннями, Італія, Німеччина, Чехія, запрошували на парафії наші українські, де це бідненькі люди пороз'їжджались, просто з ними поспілкуватися. Зрозуміло, що люди з такою радістю приймали, що якийсь живий ковток цього рідного українського повітря, от їм тим, наче в такому цивілізованому світі, їм цього дуже не вистачає. Відчуття ностальгії, я, ну, я знаю, що це таке, що це, ну, це реальна спокуса і реальний хрест, який люди несуть. То сприймали і зустрічали як ангела з неба. Тому зрозуміло, що не завжди узгоджений режим життя. А в неділю, так, як священнику, так, виходить, не відпочинок, а ще більше послугу, як священники сміються, що у священника жнива щонеділі.
Угу. Саме найбільший робочий день. Да, да. Да, да, це точно. А, скажіть, розкажіть, будь ласка, ще своє відношення до такого явища. От а, є монах і є монастир.
Угу.
Але є монах, який без монастиря. Є таке явище. Ми, ну, бачимо, да, в миру живуть монахи.
Так, так.
Е, як взагалі ви це сприймаєте, як монах, який прожив в монастирі вже багато років? Чи це може бути, чи це не може бути? Ну, наскільки я розумію, що коли монастирі закривалися, ну, в той час, що там, скажімо так, майже сто років назад, то монахи йшли в світ, хто як міг виживав, хто як міг де служив, хто не служив, було різне. А от зараз, зараз монастирі теж ж відкриті, і деколи буває так, що в монастирях і не хватає братії, а монахи живуть в міру. У вас внутрішньо, як ви до цього відноситесь? Як ви це бачите?
Я собі іншого життя не уявляю, крім, крім монастиря.
Як в монастирі? Угу.
Бо хоч ми живемо, ну, в келії у кожного окремо, але я все одно і знаю, і відчуваю, що за стінкою такий самий однодумець мій спить, живе, молиться, і воно, ну, якесь таке відчуття, отака от, підтримка така вона є. А в мене один товариш, він колись якось, він прийшов в монастир, пожив, постригли, рукоположили, він такий активний був. А потім якось його не склало таке враження, що йому, знаєте, от в монастирі мало було активності, що от слухаться там начальство монастирське. І він вибір зробив, що він пішов на парафію. Якось він рік послужив на парафії, все ж, і запросив мене до себе в гості. Я ж приїхав, ми послужили, все ж урочисто, повний храм народу, там його всі ж голублять, цілують, кланяються, батюшка, все. От, це все було добре. Після того, як ми, значить, послужили, з людьми поспілкувались, пообідали, він повіз мене йому, значить, тому місті, де він служив на парафії, і там від того священника, який був до нього, сімейного, от, і квартира дісталась.
Угу.
Квартира громадна, двохкімнатна. Чому громадна? Бо я думаю, що для сімейної людини, для священника це, якщо ще малі діти, так, ну, це тіснувато. Я заходжу до нього, оці голі стіни і оцей жах такий, ви знаєте, ну, мені так страшно стало. Не то, що там його, його судив чи, чи пожалів, я подумав, не дай Бог, якщо я отак от опинюсь от в отакому всьому, це дуже мені набагато тяжче буде. А зараз, а зараз, ви бачите, такий час непевний, що сьогодні ми в монастирі, а завтра невідомо, де ми будемо, то, мабуть, Господь нас привчає до всякого. Як апостол Павло казав, що в'ємо лишатися, в'ємо і збиточествувати. Оце і нам треба навчатися всьому, що не тільки жити, як ви казали, в багатій лаврі, а інколи, може, прийдеться десь походити там, попроситися в когось у людей, значить, пожити на чиїсь милості. По-різному буває. Бо зараз принцип, який мене зараз в монастирі тримає і дає мені спокій, це те, що, ну, наприклад, от як завтра Господь благословить, якщо доїду до лаври, то ну, от сьогодні я знаю, що я ночую в лаврі. Чи я буду ночувати в лаврі завтра, я узнаю завтра, і мені цього достатньо. Далі планувати своє майбутнє життя я боюсь, бо такі плани мою душу виводять з рівноваги, я душевний мир втрачаю.
Оце поки що так живе.
Появляються певні переживання, думки і так далі і тому подібне.
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Да. А можете чуть-чуть трошечки розказати, бо, знову ж таки, навіть в нас всередині, в Українській православній церкві, не до кінця всі знають і розуміють. Одні думають, що вже все, в лаврі вже нікого не залишилося, всіх повиганяли, всіх порозганяли. А в лаврі зараз, по великому рахунку, братія залишається, так?
Та братія, яка жила, та й залишається. Ну, ПЦУшна громадка, вони окремо живуть у сімдесятому корпусі і в сорок дев'ятому, там, де, знаєте, де канцелярія була, де предстоятель, да.
Була митрополія і канцелярія Блаженнішого.
От. А всі решта вже корпуси, ми там в своїх келях як жили, так і живемо. І от до посту у нас, так як і раніше, щодня служились три літургії. Ну, одна служить, служилась в печерах, а дві вже служили на верхній території преподобного Сергія і преподобного Агапіта, щоб люди мали доступ до храму, до причастя, до сповіді.
Угу.
Ну так, режим, режим життя міняється трошки, і якісь засади такі монастирські, такі устої, які тоді в нас були.
Ну, але я так розумію, що братія живе зараз в такому більш закритому режимі, але е, якихось таких прям, ну, такого гоніння, скажімо так, що взагалі нічого не можна, служити не можна, такого зараз немає. Чи є щось?
Ну, жити можна, служити можна, і з території виходить, і на територію повертатися можна.
І служити можна.
От навіть ес бе у склали списки персональні нас, тобто я підходжу, перепустку показую, попис-, там от поліція та що одна сидить біля шлагбауму, перевіряють, і по цьому списку урочисто мене пропускають в монастир.
Угу, угу. Препроводять в келію урочисто.
Ні, ну не перепроводять, я сам знаю, куди мені йти, але, слава Богу, поки що пропускають. Нема ніяких проблем, і по території можна ходити, і світло в нас є, і вода в, в корпусах є, і навіть батареї цієї зими теплі були. Так що все в нас, все в нас добре в зовнішньому.
Угу. А, а братія в... Я пам'ятаю, просто коли я вчився, коли все було відкрито, то дуже велика частина братії, вони трудилися там в садах, хтось поливав, хтось там щось підвозив, відвозив, постійно машини їздили. Зараз всього цього такого немає. Тобто...
Ну, машини так активно не їздять, тільки парочку там бусиків пускають, такі, якщо, якщо щось треба завести на територію, чи, наприклад, продукти, чи ще щось.
Угу.
А в саду трудяться, і ну, от зима була, всі дороги чистяться, і всі, ну, тільки що вже на нижній території до троянд ми відношення не маємо, там вже музей цим переймається, там наймають якісь служби, там вже гроші.
Це то як до живоносного джерела, так?
Так, так, так.
Це храм.
То вже зняли з нас цей обов'язок.
Угу.
А так, виноград росте, і минулого року, як і завжди, традиційно в наш свій виноград на Спаса святили і їли цілий місяць. І в цьому році ось я йшов, вже лозу підняли із тирси і попідв'язували, що знову буде розвиватися.
Угу. Ну, це, це вселяє надію. Це дуже радісно чути. Е, Про пещери давайте поговоримо. Ближні, дальні пещери – це взагалі, ну, на мою думку, це таке ядро, так? Духовне ядро Києво-Печерської лаври. Для вас взагалі пещери, преподобні печерські, як би ви могли для себе, як ви їх відношення до них, як ви взагалі бачите, хто такі преподобні Києво-Печерські, особисто для вас?
Ну, на жаль, відношення до печер в мене теж формувалось поступово. Бо, на жаль, ну, я людина грішна, тому сприймались печери, в які ходив кожен день на службу, як, ну, як такий, пробачте, побут свій. Але з часом е, я почав помічати, ну, ну це теж десь в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, дивлюсь по лаврі люди, паломники, от приїжджають з усього світу, і з якими вони очима оце ходять, оце все дивляться, бачать, <clears throat> ну таке, наче <clears throat> на небо попадали. І я згадував, з якими ми очима теж, якими очима роздивлялись те, що ми бачили на Святій Горі чи в Святому Граді Єрусалимі. І я тільки після того, як дивлячись на тих паломників, які ходять по нашому монастирі, більше почав сприймати святиню нашої святої обителі і, і нашого краєугольного камня, наших печер, яка це велика святиня подвиги преподобних. Все, все-таки, що це, це таке явище, ну, в історії церкви, от такі свідчення, от те, що, ну, Христос і після смерті Він і, і якби <coughs> точно воскресне, і люди з ним воскреснуть, живі люди, які жили, приймали свої проблеми, пробачте.
Угу. Я розкажу також поки свою історію. Я навчався і, ну, я думаю, що ви знаєте, що семінаристів, особливо перед любов до преподобних, в семінаристів завжди появляється перед екзаменами. Коли е, щось десь не довчив, десь щось не дочитав, щось не знаєш, то завжди Нестор Літописець, ти його ніколи так не любиш і ніколи так до нього не молишся і не приходиш, як коли тобі треба щось здати. І от е, ми також ходили до пещер. Е, я дуже любив в ближніх пещерах біля Іллі Муромця.
Також молитися. Якось мені так було біля нього дуже-дуже приємно. Але от, так як ви розказуєте, що коли ти вчився, коли це біля тебе постійно, кожного дня, зранку до вечора, я тільки коли приїхав, вже потім став священником, сімейним, почав служити на приході, я тоді відчув е, оцю таку духовну тугу, що я скучаю за преподобними, що я хочу до них прийти помолитися, а їх зараз біля мене немає. От, будь ласка, продовжуйте вашу історію.
Ну, в мене такі, знаєте, різноманітні, не, не зв'язані докупи історії. От відношення до печер і відношення до преподобних, і відношення до їх подвигу. Е, е, перше джерело про печери, про преподобних – це Патерик Печерський. Але коли так його читаєш, то, на жаль, він сприймається, ну, як казка якась. Життя святих, напівміфічних істот, напівміфічні події. Але коли співставляєш з якимись такими історичними відомостями, то якось більше заглиблюєшся в патерик і більше зростаєшся з тим. От дрібничка. Здавалось би, що ай-яй-яй, совєтська власть, стільки років, вона, лавра була, значить, монахів не було в лаврі, але поки печерам переймались, опікувались музей, проводились в печерах дослідження і розкопки. Наприклад, в середині сімдесятих років, якщо не помиляюсь, під проводом такого археолога знаменитого Харламова дослідження проводились.
Угу.
Так от він, коли, значить, були плани пройти за ікону преподобного Антонія і подивитися, де ж його могила, де ж його гроб, хоча ж преподобний заповідував не, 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 не знаходить йому.
Не шукати, так.
Так цей, значить, науковець, він сказав, хоча людина невіруюча, але я туди не піду. Але з бокових проходів, там так званий є Несторівський проход, зараз людей тут не пускають, воно так тільки можна вітрину побачити, з, з боків можна підійти. Так от вчені ці досліджували, і вони що знайшли? В Патерику Печерському описується, коли через деякий час після успіння преподобного Антонія монахи все-таки дерзнули лізти до мощей і копали з однієї сторони, виходив огонь, забороняв їм.
Угу.
Копали з іншого боку, виходила вода. Тобто це такі, наче казочки. А вчені знайшли, що з одного боку дійсно були джерела раніше, щоб могла проявлятися вода, а з іншого боку були виходи газу метану.
Угу.
І якщо з смолоскипом прийти, так дійсно вогонь виходить.
Підносиш, чи іскра якась, так, да.
Ну, здавалося б, отакі е, цікаві напівміфічні історії, вони набувають рис, ну, реальних подій, і вже Патерик Печерський спризм-, сприймаєш не як е, якісь биліни древні, а як реальне джерело інформації. Причому Патерику описано настільки все, ну, правдиво. От в житті преподобного Матфея Прозорливого е, пишеться, що, значить, він своїм даром прозорливства інколи на місці ігумена в церкві бачив віслюка. Тобто в ті моменти, коли ігумен не приходив на служби, то так от, значить, і він до ігумена пішов, сказав йому, що так, отак, отаке бачив, обличив ігумена, і з тих пір ігумен намагався приходити частіше на служби, виправитися.
Mm. Mm.
Ну, так, а воно як казочка сприймається. Але коли співставляєш життєє преподобного Матфея Прозорливого, і ти розумієш, що найвирогідніше це був преподобний е, Нікон Великий, найавторитетніший е, монах і, значить, лаврський насельник, який по благословенню преподобного Антонія постригав монашество і Варлама, і Феодосія, і всіх решта перших монахів, то розумієш, наскільки е, Патерик Печерський є таким от неложним документом, констатацією фактів, що навіть це не скрили.
Угу.
І от мене особливо вражає інформація в житті преподобного Лаврентія, затворника.
Угу.
Він після Нікіти і після Ісакія, значить, то, що сталися трагедії в печерах, він хотів в затворі подвизатися. Старці не пустили, він і в іншому монастирі подвизався в затворі. І до нього один раз привели біснуватого, а він каже, ведіть в Печерський монастир, от, і там він зцілення отримає. Так закричав лукавий із цієї бідненької людини, що куди ти мене відправляєш, там живе серед братії тридцять е, монахів, які одним словом можуть мене вигнати. А решту, я ще там, скільки там, сто чи сто тридцять, зрештою ще можу поборотися.
Угу.
Я як задумався над цим, ну от прирівняв до нашого монастиря, що ну, це який рай Божий і яке царство небесне на землі, якщо в один час на, в одній локації, в одному монастирі жило от стільки таких світильників, які могли, так, які одним словом могли побороти бісовську силу.
Божих угодників таких.
І оце, і оце такий духовний заряд виріс із маленької келії, із маленького серця затворника, нікого невідомого, преподобного Антонія. Це просто фантастично і незбагненно.
Дійсно, промисел Божий, який ми бачимо вже на протязі багатьох сотень років на київських пагорбах.
До речі, і ще, щоб так от відчути е, е, ну от, значення печер, бо я ж кажу, бачите, мені навіть сказати у загальному нема, що я така людина, не вмію сказати, але от такий фактик.
Угу.
Мені розказували електрики, які сімдесяті роки проводили в печерах електрифікацію. То їм приходилось цю підлогу, ну, то, ну, залізну піднімати, щоб там проводити.
Угу.
Так вони мені свідчили, що. Значить, ну, трошки я раніше почну, що перші чотириста років печери служили не тільки подвигом, місцем подвигу затворників, але і монастирським цвинтарем. Тобто ховали по монастирському звичаю. Ну, преподобний Марк цим займався, що викопували в боковому проході такий отвір, таке, ну, заглиблення, луколу так звану, і туди, значить, монаха закладували і замуровували на три роки. Через три роки виймали тіло. От, ну, деякі нетлінні мощі були, їх потім виставили на поклоніння, але знали, що цей монах і при житті, він святим вирізнявся благочестивим святим життям, і після смерті теж мощі благоухають, чудеса ставали, тобто точно це люди не покарані Богом були, а прославлені Богом нетління мощей.
Угу.
А решта монахів, яких тіла істлівали, а кістки залишались, так оці кісточки, оціми кісточками усипана вся, всі проходи в печерах, тільки зверху от, воно покладено підлогою. Уявіть, коли ми ходимо по печерам, ми от буквально от топчемося по кісткам тих монахів, які несли подвиг печер, в печерах або назовні над печерами подвизались.
Угу. Це, це була така традиція, так, монастирська?
Така, такий був звичай, такий був звичай.
Угу.
На Афоні складають кістки як дрова штабелями, а в нашому монастирі під підлогою вони лежать.
Угу.
Тобто ходиш, наче, знаєте, по небу, по хмаринках, і ці кісточки тебе тримають. Оце така святиня в нашій печері.
Так. Ми вже спілкуємося вже навіть більше, ніж годину. Я, пам'ятаєте, ми говорили, що година підкаст, а година вже будемо запитання-відповіді. У мене останнє запитання. Я хотів би його прив'язати якраз таки до... Я це запитання задаю всім нашим гостям останнім. Але в світлі того, що ви приїхали до нас з Києво-Печерської лаври, і мені здається, що як наша вся Українська православна церква, так і Києво-Печерська лавра зараз дуже похожу проживають ситуацію в плані і закриття, і в плані інших таких переживань, випробувань, які Господь нам посилає. Як ви думаєте, яке майбутнє буде нашої Української православної церкви?
Угу.
Це, батька, останнє питання, я вже вас більше мучити не буду, вже будуть мучити люди, які поприходили.
Да, я думав, що ті питання, які мені до цього задавали, так вони для мене тяжкі, оскільки я, ну, не готовий був відповідати, а ну, от, на ходу, от, що мені тут здавалось потрібне, те я сказав. А виявляється, що це останнє питання мене взагалі загнало в тупік. Знаєте чому? Е, на мою думку, зараз у нашої церкви складна ситуація, складний вибір. Е, а, ну знов таки, це ж моя думка, так? Я ж маю право висказати, бо я ж вважаю, що вільна людина в вільній державі. Я вже починав про це розказувати вам, що я вважаю, що мені Господь благословив народитися в українській землі, і Господь благословив мені стати священником в українській державі для того, щоб я людям, які в цій державі живуть, проповідав Слово Боже. Єдине, що мені зараз заважає проповідати людям Слово Боже, в основному заважає, це, на жаль, клеймо ер пе це на моєму лобі. У двадцять третьому році, у дві тисячі двадцять третьому році, ми в черговий раз їздили, ну, у мене хлопці є знайомі, які колись у в'язниці сиділи, а зараз допомагають тим людям, які хочуть після в'язниці якось себе знайти в житті і якось побудувати своє життя за допомогою віри християнської. І ми поїхали відвідувати у Боярку, є там такий туберкульозний центр, такий, в якому вже доживають колишні в'язні, в яких ні сім'ї, нікого, ні друзів немає, навіть вже і бідних матерів від, від них повідмовлялися мужики по, по сорок-п'ятдесят років, вони вже такі доходяги. І ми в черговий раз їх провідували там, з ким поговорили, там, кому там щось там, може, там причастили, ну як же. І я, значить, виходжу із корпусу, з одного корпусів, і мимо біжить лікарка. Вона каже, а ви звідки? Так зразу до мене. Бо я ж так привітався. Кажу, я з Лаври. Вона каже, ні-ні-ні, більше сюди не приходьте, бо ви московський патріархат. Думаю, який жах до цих людей, які в цьому світі вже зовсім нікому не потрібні, і то мене е, е, ну, якась світська людина виганяє, бо я отакий бракований. Це мені дуже тяжко зараз сприймати, тому я думаю, що у нас такий же вибір, як і тоді, коли Господь прийшов на землю. Багато хто Е, не сприймав його як Месію, як Христа. Насміхались над ним, глузували, навіть злобствували, поносили його. А деякі люди до нього приліпились, і вони стали основою церкви. А ті, хто не зрозуміли дне свого посвящення, то ти, Господь, як обуявшу сіль викинув. Так от і у нас. Якщо ми не зрозуміємо от своє, ну, свою місію на землі, своє, своє місце на землі, своє послушання від Бога дане, то ми, ну, нас якось ми, той перетвориться в якусь секточку, де й буде собі десь в куточку сидіти. А той, хто зрозуміє, що треба трудитися, ну і, ну, якби дякувати тій землі, яка своїм хлібом його вигодувала, дякувати, щоб і цю землю освячувати Словом Божим, то я думаю, що у тих людей буде перспектива, в яких це буде межах, в яких це буде назвах У П Ц, П Ц У чи ще щось. От, мені тяжко сказати. Але ж Господь тих, хто хоче до нього йти, і тих, хто хоче трудитися Богу і хоче допомагати іншим йти до нього, Господь завжди ж допоможе. Ми ж, це, це для нас свідчить двохтисячолітня історія церкви. Я думаю, що так я можу відповісти на це питання.
Угу. Тобто, якщо резюмувати, головне, щоб ми не забули нашу основну ціль, яку Господь нас призвав до служіння Богу через служіння людям.
Або якщо не знаємо ціль, то хоча б шукати її, хоч шукати цю ціль, то Господь же ж ну, нас не посрамить. Господь же каже, хай там ми будемо і через якісь терени пролазити, там продиратися через щось, але ж ну, Господь же ж не, не відмовиться від нас.
Дякую. Дякую, отець Полікарп.
Дякую.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, значить вам цікавий контент, який ми робимо. Ми дуже вам за це вдячні, але просимо і радимо підписатись на канал, поставити лайк і підтримати нас добрим словом в коментарі. Дякую.